Щиро дякую за можливість поспілкуватися, взяти участь в сьогоднішньому заході. Завжди з задоволенням слухаю, читаю і дуже рада, що можу розказати про діяльність архіву музею і про наші фонди, які, я сподіваюся, стануть в нагоді багатьом дослідникам, можливо, для когось інформація, яку я викладу сьогодні в своїй доповіді, стане якимось невеличким орієнтиром для того, щоб почерпнути інформацію про нові архівні фонди, про якісь документи, які будуть для вас корисними. Тема моєї доповіді – це матеріали, звучить так, матеріали для вивчення життя та наукової діяльності літературознавиці, бібліотекарки Марії Деркач у фондах Центрального державного архіву музею літератури і мистецтва України, які я з радістю і гордістю і приємністю маю сьогодні представити. Інформаційний потенціал фондів архіву музею дозволяє відстежувати життєвий і творчий шлях багатьох українських дослідників, розкривати основні аспекти наукових біографій, життєвих перипетій. У фокусі уваги нашої розвідки сьогодні постать літературознавиці, бібліотекарки Марії Деркач. Коротенько біографічні віхи її, які, я переконана, багатьом відомі. Майбутня науковиця народилася у селі Струсів у Тернопільській області. У 1896 році закінчила Перемишльську гімназію, Карлів університет у Празі, де і зустріла свого майбутнього чоловіка Пилипа Деркача. А вона була редактором журналу «Нова хата» у Львові, входила до складу його редколегії. З 1930 по 1939 рік працювала в бібліотеці наукового товариства імені Шевченка. Згодом була завідувачем відділу рукописів Львівської філії Центральної наукової бібліотеки Академії наук. Опікувалась фондами, збереженням фондів Івана Франка, Лесі Українки в роки Другої світової війни. Працювала в Інституті літератури в Києві, в Інституті суспільних наук Академії наук у Львові. Здобула ступінь кандидата філологічних наук і захистила дисертацію на тему «Літопис життя і творчості Лесі Українки» і проводила активну бібліографічну роботу, досліджуючи життя і творчість Лесі Українки, Івана Франка, брала участь у виданні творів Лесі Українки в 5 томах і Івана Франка в 20 томах. Особовий фонд в Центральному державному архіві музею літератури і мистецтва Марії Деркач під номером 167 був започаткований нею особисто у 1968 році. Його започаткуванню передувало листування пані Марії з директором архіву музею Людмилою Проценко, а також іншими працівниками архіву, які її неодноразово відвідували під час своїх відряджень до Львова. Ви знаєте, оця практика міцної співпраці і спілкування, і підтримки зв'язку працівників архіву музею з фондоутворювачами, вона існує і зараз. Дуже цікаво завжди простежувати, як відбувалось формування, комплектування того чи іншого особового фонду. Таким чином, при започаткуванні особового фонду пані Марії особисто, нею були передані низка творчих документів. У фонді відклалося всього-навсього 25 архівних справ. Вони налічують документи, які висвітлюють творчу діяльність пані Марії. Це підготовчі матеріали до видань творів Лесі Українки, Івана Франка, варіанти різних творів українських класиків, її примітки, нотатки, списки недрукованих і маловідомих творів, виписки з архівних матеріалів, порівняльний статистичний аналіз уривків творів Івана Франка, таких як «Або Казимові капці», «Коваль Баосим», «Лис Микита», картотека малозрозумілих слів, ну і один лише епістолярій і машинопис її листа до Дмитра Николишина. Варто зауважити, що Марія Деркач опікувалась збереженням не лише своїх творчих документів, але й документів свого чоловіка, мовознавця, перекладача, літературного критика і автора першого короткого словника синонімів української мови, співукладача двотомного польсько-українського словника. Нею також було започатковано його особовий фонд і передано документи на державне зберігання. Варто зазначити, що документальна спадщина Марії Деркач не вичерпується особовим її фондом. Ви знаєте, бувають випадки, коли навіть відсутній особовий фонд того чи іншого діяча не свідчить про відсутність документів в інших фондах. Тому що низка цікавих джерел може відкладатися в фондах інших діячів культури і мистецтва або в фондах установ і організацій. В межах своєї доповіді я зосередилась на особових фондах. Я не аналізувала поки що інформацію в фондах установ і організацій, редакцій, видавництв стосовно виявлення документів Марії Деркач. Можливо, я дійсно зможу зробити це в майбутньому. І в деяких фондах відомих діячів відклалася також низка документів пані Марії, зокрема в особовому фонді бібліографа, колекціонера, театрознавця, літературознавця Юрія Меженка зберігається 40 листів Марії Деркач. Вони охоплюють період з 1945 по 1969 роки. Вони доступні для роботи з дослідниками в читальному залі. І варто зазначити, що листи дуже цікаві, вони дуже інформативні, їхній тон довірливий, щирий. Вона в них ділиться не лише відомостями про дослідницьку свою діяльність, але і торкається навіть інформації про свій стан здоров'я, про життя своєї родини.
Подекуди проступає інформація біографічного характеру особистих якихось перипетій життя пані Марії. Два цікавих листа також зберігаються у особовому фонді мовознавця Сергія Левченка. І вони стосуються якраз видання короткого словника синонімів української мови, укладачем якого був Пилип Деркач. Словник було видано в 1960 році, і Пилип Максимович він не дочекався його виходу в світ. Редактором видання виступив Сергій Левченко. І в своїх листах Марія Деркач на адресу Сергія Левченка вона висловлює подяку, щирі слова подяки і навіть ініціює таку інформацію про те, що варто зробити перевидання цього словника і інформацію про те, що його дуже чекають і дуже потребують, і той наклад, який був виданий, буде явно недостатнім, оскільки величезний запит суспільства є на таке видання. І в цих листах також міститься інформація, що сама Марія Дем'янівна в свій час працювала над словником синонімів Лесі Українки, але залишила цю працю і дуже шкодувала про те, що вона її не завершила. У фонді літературознавця Анатолія Костенка також зберігаються епістолярії Марії Дем'янівни Деркач, і додатками до них виступають рукописні нотатки творів Дмитра Дорошенка, кілька споминок про Лесю Українку та лекції у майстра, спогади про Лисенка, Чикаленко, Келлер. Центром комунікації двох діячів також є постать Лесі Українки. Листи містять теж цікаву інформацію щодо видавничої роботи, але також проливають світло на обставини життя і самої Марії Дем'янівни. Вона розповідала, зокрема, про те, як разом з Ольгою Косач-Кривенюк у бібліотеці у Львові працювала перед її виїздом за кордон. Вона згадує, що саме цей заробіток давав їй можливість утримувати і свою сестру, і онуку. Ось така цікава інформація також міститься в цьому листі. І в особовому фонді письменника та літературознавця Дмитра Косарика також міститься епістолярій Марії Дем'янівни. Тематика листування цих двох діячів ширша, вона і стосується, безумовно, і постаті Лесі Українки, і витоків роду Косачів, пошуків могили Миколи Ковалевського, пошуку інформації про польських письменників, які поховані на Личаківському кладовищі. Ну і знову ж таки вона повертається в цих листах до історії свого спілкування з Ольгою Косач-Кривенюк.
Дуже цікавою є інформація теж про її творчі задуми, яка міститься в листі до Василя Шубравського, який відклався в його особовому фонді. Вона згадує, що так і не встигла розкрити в окремому дослідженні тематику родинних зв'язків між представниками різних національностей у творчості Лесі Українки. Одним з найбільших фондів особових, які зберігаються в нашому архіві музеї, є фонд Павла Григоровича Тичини, який налічує понад 17 тисяч архівних справ. І у фонді Павла Тичини також збереглося декілька листів Марії Дем'янівни. Фактично, поодинокі документи можна знайти і в інших фондах, і на мене ще, можливо, чекає в найближчому майбутньому виявлення в фондах установ і організацій інформації про листування Марії Дем'янівни. Але всі згадані сьогодні у моїй доповіді фонди, вони всі доступні для вивчення в читальному залі. Інформація з вихідними даними тих документів, про які я сьогодні вела мову, подана буде в тексті мого виступу в збірникові, тому я сподіваюся, що вони стануть певним орієнтиром для тих дослідників, для кого вони становитимуть інтерес. Тому я сподіваюся, що вони стануть в нагоді всім, хто цікавиться історією українського літературознавства, української біографістики. І щиро дякую за можливість сьогодні здійснити цей виступ і взяти участь у цьому заході. Якщо є якісь запитання, я з радістю на них відповім.